Давайте з Харківщини, зрештою вашої рідної Харківщини, можливо, і почнемо, і рідної для Кракену, того ж таки, тому що там зараз справді, знаєте, складається така картина, що нібито за Покровським напрямком непомітно підкрадається одна така неприємна історія, яку от ми зараз спостерігаємо тут на лівобережжі Осколу. Що це за історія? Ми бачимо таке значне просування противника з метою того, аби перерізати наші два угрупування на лівобережжі Осколу. Одне угрупування ось тут у районі Куп'янська, і друге угрупування все що нижче. На два угрупування. І росіяни, ну, виглядає на те, що вони близькі до цього. Наскільки це загрозлива, небезпечна, на вашу думку, ситуація?
Ну, вона, звичайно, будь-яке просування ворога, воно завжди небезпечне, воно завжди загрожує тим підрозділам, які знаходяться в цьому районі. А для нас ця ситуація ускладнюється якраз наявністю річки Осколу, Оскольського водосховища. Тобто, умовно кажучи, за спинами не так багато переправ через Оскіл. Але треба визнати, що росіяни, ну от вони від початку року намагались продавити саме цю ділянку фронту. І якщо ми пригадаємо, наприклад, їхню зимову наступальну кампанію, яка ще розпочалася, ну, фактично в другій половині жовтня минулого року, то одною з цілей цієї наступальної кампанії було, що вихід до лівого берега, тобто фактично до самого лівого берега Осколу, і головне – заняття Куп'янська і Куп'янська-Вузлового, тобто оцих двох ключових логістичних хабів, особливо Куп'янськ-Вузловий, це залізничний хаб, без якого, в принципі, ну, будь-які такі суттєві просування росіян, вони просто-напросто неможливі. Звичайно, все, що, ну, якщо ми подивимось по карті і трохи південніше опустимо карту, то зрозуміємо, що все, що нижче від Борової, от ми бачимо Святогірськ, Лиман і ще нижче Ізюм. От просування в цьому районі, так, все правильно, просування в цьому районі однозначно загрожувало би з півночі оці основні наші оборонні міські агломерації, ну, це якраз от Святогірськ, Лиман, Слов'янськ і далі Краматорськ. Тобто ось це основне наше Донецьке, так би мовити, або Північно-Донецьке, якщо точніше, нашу оборонну лінію, міську агломерацію, те, що б з'єднувало через Ізюм з Харковом. От і таким чином це утворює, ну, фактично єдине угрупування, ну, так би мовити, Слобожанщину. Так от, по жодній з цих позицій, якщо ми придивимося на карту, в росіян успіхів немає. Тобто, а це основна мета, яку вони собі перед собою ставили. І більше того, я нагадаю, що і під час літньої наступальної операції вони ж ставили собі за мету те саме – вихід на лівий берег по річці Осколу і там заняття вже вигідних оборонних рубежів. Тобто так, щоб, умовно кажучи, ось ця дорога, яка йде вздовж лівого берега, Борова, і далі Борова, Куп'янськ і вище, щоб вона була в них фронтова дорога, і от фактично вони б могли використовувати саме це сполучення, ну так би мовити, як рокадну свою фронтову дорогу. Так от на цей момент жодне із цих завдань в них не виконано. Що в них дійсно виконано, то справді є продавлювання саме цього відтинку фронту, ну, на вказаній ділянці, і є певне просування, є, звичайно ж, загроза перерізання нашого угрупування, а ми пам'ятаємо, що основні наші сили сконцентровані на відбитті от якраз Куп'янськ і далі вниз Борова. Так от ні в районі Куп'янська, який є, до речі, панівною висотою, ні в районі Борової загроз для нашого угрупування немає. Так, звичайно ж, між ними є лісиста місцевість, і от відстань вже фактично до цієї дороги, от яка з'єднує Куп'янськ і Борову, подекуди складає 2,5-3 кілометри. Тобто це однозначно загрозливо, тобто росіяни наближаються, але найголовніше те, що і переходи через Оскіл, і наші ключові укріплені райони, наші, так би мовити, і транспортні, і логістичні, і воєнні хаби, і також вони залишаються за нами, і контролю якраз за північною, чи вірніше так, південною Слобожанщиною і північною частиною Донецької області залишається все ж таки за нами. Тобто ота загроза чи створення тих великих кліщів, про які росіяни ну, ще від початку літа говорили, їхні воєнкори, що, мовляв, вони спланували і вже з півночі охоплять у великі кліщі і візьмуть з допомогою виходу до лівого берега Осколу, і вони от візьмуть саму нашу всю Донецьку, все донецьке угрупування і таким чином витіснять нас за межі Донецької і тим більше Луганської області. От всього цього не сталося. Просування є, це просування не нове, і воно, до речі, буде зберігатися принаймні в найближчі дні, але наше командування знає, що з цим всім робити. Ну, ми самі недавно були і в Куп'янську, там, до речі, також точаться артилерійські дуелі, але треба сказати, що і наші мінометники, і наша арта, вона, ну, справді дає по зубам противнику. І попри чисельні обстріли, Якраз там в них не відбувається самого просування. Натомість їхні склади, їхня техніка, їхні місця базування, вони під нашими ударами. І оце є головне завдання нашого угрупування тут – завдати якомога дошкульніших втрат ворогу в живій силі, в техніці, тобто все ті основні завдання, які стоять перед будь-якою армією.
Сергій, от я не те, щоб з вами не погоджуся, але поставлю так дещо критичніше запитання. В чому воно буде полягати? Коли ми говоримо про Глушківський район, Глушковський район на Курщині в окупантів, коли ми окреслюємо як загрозливо небезпечну ситуацію для них от у цій зоні, чим вона головним чином, скажімо так, окреслюється? Тим, що справа на сході є наші війська, зліва на заході є наші війська, з півдня є наші війська, ну а зверху річка, ось звідси з півночі річка. Ось це так про те, що ми говоримо про Курщину і говоримо про небезпеки та загрози для окупантів. Якщо ми подивимося на те, що тут відбувається, то по суті, ну, дуже схожою є картина, але без повного, скажімо так, ще перерізання ось у цій, принаймні, ділянці, Колісниківка, Ківшарівка, де окупанти ще не просунулися і ще не факт, що просунуться, але тим не менше, зверху, ну, дещо з іншими, скажімо так, сторонами світу, тут виходить все з півночі, з півдня, зі сходу, а із заходу тисне річка Оскіл. Чи не видається вам, що доволі таки схожа картина до того, що там утворилось на Курщині?
Ви абсолютно праві, якщо брати суто по карті, то картина виходить у нас не просто схожа, вона виходить аналогічна. Якщо ми подивимося на карту і не будемо прив'язуватися якраз до рельєфу місцевості, який передбачає собою і також і штучний, так мовити, рельєф, і тобто і наші укріплення забудови, і природні, тобто ось ці панівні висоти. І от якщо ми поглянемо саме на ближче розглянемо саме рельєф місцевості і розглянемо ситуацію на місцях, то ми побачимо, що от кожне це угрупування, воно і, ну, мовно кажучи, і в районі Куп'янська, і в районі Борової, його можна десь приблизно вважати схожою ситуацією, але, як кажуть, диявол криється в деталях. І от якраз в даному випадку різниця в тому, що ми зайняли і вже давно облаштували більш вигідні рубежі оборони. Тобто нам потрібно дивитися не на оборонну лінію, як на суцільну, так би мовити, лінію по карті, яка з'єднує, наприклад, Куп'янськ і Борову, от вздовж вздовж берега, лівого берега Осколу, а якраз на систему укріплень, тобто оцих укріплених районів, які базуються навколо або ж міської агломерації, або ж вже штучно створених укріплень, панівних висот. І якраз ці панівні висоти, якщо ми поглянемо, нам вдається успішно утримувати. Тобто це, умовно кажучи, ми говоримо про такі півкола, які умовно можна намалювати штрихами навколо Куп'янська, Куп'янська-Вузлового і нижче. От і якраз сюди ворогу не вдається пройти. Якщо ми вниз подивимося, і ну, також от район Сенькова і район Борової, то там точно така сама ситуація. Тобто ось там ті ж самі укріплення, якими отак півколом розташовано, і ми їх успішно утримуємо. Що
На увазі приблизно так, ну, так, таким чином, так?
навіть більше. Так.
Угу. Такі вузли оборони тут у нас існують.
Фактично так. Це відбудовані такі укріплені райони, і основні з них, ну, природньо, що, звичайно ж, біля цих переходів. І от що стається, це концентрація військ противника вже фактично не на трьох напрямках, як би було б логічніше, а на одному і до того ж непріоритетному, ну, тобто як би там не було. Тобто вони, звичайно, зробили грамотно, правильно, вони обрали, скажімо так, найбільш, вірніше, найменш відбудований укріплений район, і до нього усіляко тиснуть, до нього усіляко просуваються. Але основна логістика, вона йде все ж таки окремо з правого берега до Куп'янська і з правого берега до Борової. Тобто ми можемо навіть побачити, так, це коректні стрілочки. А ось саме дорога від Куп'янська до Борової із цим переходом, та, все правильно, ось тут посередині, вона не використовується, тому що просто банально невелика відстань. Тому що тут отакої схожої стрілочки від тилу, від Харкова, від Харківської області і до мостового переходу, її схожої дороги просто-напросто немає. Тобто, очевидно, що використовувати її як рокадну дорогу від Куп'янська до Борової, ще й під загрозою постійного переходу цієї річки, ну просто-напросто немає сенсу. Тому ось це середнє півколо, яке знаходиться тут, от воно якби найменш функціональне. Звичайно ж, там є захист, звичайно, там, але це при всій повазі це не пріоритетний напрямок. І от сюди в стик фактично між основними укріпленими районами і відбувається натиск росіян.
Тобто це все гарно на карті, але все ж таки, повертаючись до вашого питання, чим це відрізняється від Глушківського району? Тим, що у нас вже фактично відбудована система логістики між лівим, правим берегом і в районі Куп'янська, і в районі Куп'янська-Вузлового, і в районі Борової, і там налагоджена система не лише мостів, але також і понтонних переправ. Тобто, причому іще й із додатковими, так би мовити, укріпленнями для того в разі атаки саме на ці мостові переходи. І от в даному випадку вся ця система так дійсно тяжко, дійсно під постійними обстрілами, але вона продовжує діяти. І це найголовніше. Тобто наші укріплені райони виконують свою головну позицію. Ну а як відомо, що це не Перша світова війна, і ми, звичайно, що не будуємо нашу лінію оборони таку повздовжню, ми будуємо її як концентрацію навколо якихось укріплених районів. Так от ці укріплені райони, вони, звичайно, знаходяться під захистом. Звісно ж, тяжко говорити про тому, що є просування ворога, і тяжко говорити, тому що це просування буде зберігатися, і, звісно, що не можна говорити, що все добре, але в даному випадку абсолютно підходить твердження, що ситуація контрольована. І про ситуацію було відомо нашому командуванню, і наше командування має плани, тобто протидії даному просуванню, наскільки вдасться реалізувати ці плани, наскільки буде командуванням прийнято рішення про, ну, там питання просте, там треба задіювати резерви. І от який із цих напрямків фронту буде пріоритетним, щоб ці резерви задіяти, це вже буде інше питання. Але те, що наші бійці протримаються в цьому районі і, ну, фактично ворог не отримає свого головного завдання, не виконає свого головного завдання, тобто вихід до лівого берега, ну, в цьому просто-напросто немає сумнівів. І на даний час навіть от порівнювати, звичайно ж, ситуацію тут по Осколу і на Курщині можна, але ситуація кардинально інша, тому що в тому районі у ворога немає такої системи ані укріплень, ані логістик, і там ми фактично виманюємо ворога на вже наші заздалегідь, так би мовити, пристріляні і розвідані позиції. А в цьому випадку, в випадку саме Харківщини, то ворог змушений продавлювати не там, де йому потрібно, а там, де в нього є такі можливості, там, де з нього вимагає командування. Про доцільність, ну, можна сперечатися, тому що, звичайно ж, деякі, скажімо так, російські оглядачі, вони говорять про те, що навіщо ж ми йдемо по непріоритетному напрямку, якщо нам, в принципі, потрібен головне, це, тобто це Куп'янськ. Можливо, там треба було б концентрувати свої зусилля, так як вони, мовляв, зробили на Покровському напрямку. Ну, але очевидно, що російське командування на місцях, воно хоче звітувати, або ж їхнє вже політичне керівництво, воно вимагає звітів, Про просування, і тому в даному випадку їхні резерви використовуються, ну, на цьому, скажімо так, менш пріоритетному напрямку.